Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для пружних сідниць. І почнемо ми в позиції лежачі. Ляжемо на килимок, випрямимо ручки вздовж тіла, ноги зігнуті в колінах, стопи недалеко від сідниць на ширині плечей. Ліву стопу покладемо на праве коліно і тепер таз будемо піднімати вгору та опускати. Вага на правій п'ятці. Напружуємо сідниці та напружуємо прес. Продовжуємо рухатися повільно. На видиху сідниці піднімаємо, на вдиху опускаємо. taste yeah, even good things, little bit of tays, yeah, even good things, little bit taste Something unexpected happens, you can let it go, caught up beyond distractions. You already know that you're gonna think about this for a while. She had three, the farm, Odin. І тепер поміняли сторону, покладемо праву стопу на ліве коліно і будемо робити те ж саме тепер на цю сторону. Продовжуємо рухатися. Еще три, два и последний разок Молодці, закінчили. Тепер опустимо праву ніжку на підлогу і відриваємо знову таз від підлоги, піднімаємо вгору. Ліву ніжку випрямимо вгору і носочок тягнемо на себе, ніжку опускаємо, носочок тягнемо від себе і піднімаємо. І Продовжуємо рухатися. Не забуваємо дихати, тримаємо вагу на правій п'ятці, прес напружений, сідниці напружені. Продовжуємо рухатися повільно, дихаємо глибоко. Ще два рази на цю сторону. останній раз. Молодці. Ставимо ліву ніжку назад і випрямляємо праву ніжку вгору. Носочок тягнеться на себе, ніжку опускаємо, носочок тягнеться від себе, ніжку піднімаємо. Продовжуємо. І останній раз, молодці. Ніжку ставимо назад, але таз не опускаємо. П'яточки відриваємо від підлоги і ставимо ніжки на носочки. І потім п'яточки опускаємо. І продовжуємо. П'яточки відриваємо і опускаємо. Та стримаємо на тому ж рівні. Продовжуємо рухатись. Ще 4. 3. Два. І останній раз. Опускаємо п'яточки, але не таз. Тепер коліна зводимо разом і розводимо в сторони. Знову ж таки, таз тримаємо на одному рівні, прес-напружений сідниці напружені, вага на п'яточках. Молодці, закінчили, опускаємо таз на підлогу. Притиснемо коліна до грудей. Зробимо вдих та видих. І повільно перейдемо в позицію на колінах та руках. Праву ручку поставимо на лікоть, ліва рука пряма. Ліву ніжку випрямимо назад, носочок тягнеться від себе. Ніжкою постягнемося в сторону, потім знову назад, трішки вгору і ніжку знову опускаємо. Знову ніжку піднімаємо, тягнемося ніжкою прямою в сторону, назад і опускаємо. Продовжуємо рухатися. Зробимо ще три. Два. І останній раз. Молодці. На Наступний раз ніжку будемо назад. Просто піднімати і опускати прямою. Продовжуємо рухатися. Носочок тягнеться від себе. Ніжка пряма. В спинці не прогинаємося. Ну, просто молодці, закінчили. Тепер зробимо теж саме на іншу сторону. Ліву ручку ставимо на лікоть, права рука пряма, і права нога випрямляється назад. Носочок тягнеться від себе, ногу відводимо в сторону, потім знову назад і трішки вгору і опускаємо. Продовжуємо. В спинці не прогинаємося, прес напружений. Дихаємо глибоко. Четыре, два, и последний разок, Після цього пряму ніжку будемо просто піднімати і опускати назад. Носочок тягнеться від себе, прес напружений. Не забуваємо дихати. Ще лише декілька разів. Не здаємося. Залишилося зовсім трішки. Закінчили молодці. Тепер переходимо до розтяжки, перейдемо в глибокий випад на праву ніжку, ліве коліно на підлозі, тазом тягнемося вперед, ручками можемо потягнутися вгору таз дивиться вперед. Не розвертаємо таз в ліву сторону. І тепер праву ніжку випрямляємо в коліні і лягаємо вперед. На ніжку, наскільки це можливо, стараємося спинку тримати при цьому прямою, носочок дивиться на себе, тягнемо носочок до себе. Молодці. Тепер праву стопу відводимо на ліву сторону килимка, кладемо ногу на підлогу, зігнуту в коліні, стопа. Тягнеться на себе ліва ніжка пряма, і можемо залишатися в цій позиції або лягти вперед, поставити руки на лікті, або ж повністю лягти на підлогу перед собою. І повільно піднімаємося, і переходимо на іншу сторону. Стаємо в глибокий випад на ліву ніжку. Таз дивиться вперед. Права нога на коліні. І продовжуємо розтягуватися. Ручками можна потягнутися вгору. Тепер поставимо ручки на підлогу, випрямимо ліву ніжку в коліні і потягнемося до носочка, і носочком потягнемося до себе, спинку стараємося тримати прямою. Молодці. Тепер ліву стопу покладемо на праву частину килимка, ногу кладемо на підлогу, зігнуту в коліні, і або ж залишаємося в цій позиції, або лягаємо вперед на підлогу, або поставимо руки на лікці, наскільки вам комфортно залишаємося в такій позиції. Не забуваємо дихати, розслабляємо все тіло. Повільно піднімаємося. І перейдемо в позицію, сидячі ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, ліва ручка тягнеться вгору, видих тягнемося в праву сторону. Вдих, права ручка тягнеться вгору, видих тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.